Лев, Олексій та Марія – перша трійня за 35-річну історію міста. Малюки з'явилися на світ в обласному пологовому будинку, але вони – южненці. Тож для нашого міста це видатна подія. 15-й пункт програми комплексного розвитку міста южненці виконують на відмінно. З дня відкриття пологового відділення у Южненській лікарні народилося майже 1500 малюків. До речі, 2012 – це ювілейний рік для міського медичного закладу. Лікарня відзначає свій п'ятий день народження. За цей період результатами своєї професійної роботи медичний персонал підтвердив статус закладу – лікарня вищої категорії. Сучасне обладнання, складні операції, велика кількість людей, які отримали допомогу медиків. Южненська лікарня відома далеко за межами міста. До сучасних стандартів наближається і міська поліклініка. У 2011-му тут розпочався ремонт. Станом на вересень 2012 року в поліклініці відремонтовано два поверхи і закуплене нове обладнання. Ремонтні роботи виконуються навіть з випередженням графіку. У 2013 році поліклініка буде повністю реконструйована і стане такою ж комфортною для пацієнтів, як і стаціонарне відділення. Все це робиться за кошти місцевого бюджету, а найближчим часом очікується надходження до поліклініки сучасного рентгенівського апарату. Це діагностичне обладнання буде закуплене за кошти народного бюджету. Проте 2012 рік приніс і багато випробувань місту. В ніч проти 12 квітня сталася аварія на колекторі. За 34 роки роботи відрізок каналізаційного трубопроводу просто розсипався. Виявити одразу місця пориву не вдалося. Цьому заважали гаражі, побудовані якраз на колекторі. Спочатку спеціалісти давали оптимістичні прогнози. Аварійні роботи мали ліквідувати до ранку, але проблема виявилася набагато серйознішою. Прямо на місці аварії зібралася екстрена нарада за участю керівництва міста, представників обласної ради та адміністрації. Терміново було ухвалене рішення про монтаж обхідного колектору. Труби вирішили прокласти по землі. Протягом двох діб роботи з ліквідації наслідків аварії не припинялися. Ремонтні бригади працювали у безперервному режимі. На допомогу міським комунальникам миттєво відгукнулися ОПЗ, Порт Южний та місцеві підприємства. Вже через кілька годин до аварійних робіт долучилися спеціалісти і слюсарі, прибула уся спеціалізована техніка. Поки тривали ремонтні роботи, в місті було припинене водопостачання. Люди до відключення води не були готові, тому протягом двох днів у Южному була організована роздача води. Місця дислокації машин з водою постійно змінювалися. До роздачі води долучилися спецмашини порту і заводу.
В роботі був задіяний увесь особовий склад Южненського відділу МНС. Ціною неймовірних зусиль сотень людей, які працювали як єдиний механізм, відновити в місті водопостачання вдалося вже через 2 дні. Але попереду очікувала повна заміна зруйнованої частини і будівництво нового колектору. Це масштабне завдання виконане. Аварійна ділянка замінена на труби з сучасного якісного матеріалу, строк гарантії яких приблизно 50 років. На ці роботи витрачено майже 2 мільйони гривень. Півтора з них було виділено з обласного бюджету. Заданий кілька років тому темп будівництва все більше набирає обертів. Однією з наймасштабніших подій 2012 року є початок будівництва набережної. Цього моменту в Южному чекали 30 років. Будівництво розділене на кілька етапів. Заплановані на цей рік заходи вже виконані незадовго до Дня міста. На свій день народження місто отримало ще один подарунок – оновлену вулицю Хіміків. Нове асфальтове покриття, пішохідні та велосипедні доріжки, велика кількість зелених насаджень. Саме такий вигляд зараз має вулиця. У листопаді 2011 року в місті стартувала програма утеплення будинків 50 на 50. За рахунок жителів та бюджетних коштів виконуються роботи з утеплення стін багатоквартирних будинків. Найбільш активно на цю пропозицію відгукнулися жителі 16-поверхівок. Проте на подібну форму співпраці можуть розраховувати жителі всіх будинків. У бюджеті 2012 року заплановані гроші на проведення робіт з утеплення житлового фонду. Цей рік відзначився і будівництвом нового торговельного центру. Сучасна і комфортна будівля відчинила двері для представників торговельного бізнесу. Южне – одне з перших міст, де програма «Доступне житло» реалізується не тільки на папері. У другому мікрорайоні розпочалися підготовчі роботи до закладання фундаменту майбутнього житла. Готується будівництво двох однопід'їзних дев'ятиповерхівок. Зараз на квартирному обліку перебувають близько 500 сімей, які розраховують поліпшити свої житлові умови за ініційованою президентом України програмою «Доступне житло». Маленькі южненці теж не залишилися без уваги. В кожному мікрорайоні вже збудовані нові сучасні дитячі майданчики. Проте на цьому керівництво міста не зупиняється. Сучасні дитячі ігрові майданчики будуть збудовані і на подвір'ях будинків. Одеський припортовий завод вкотре добився визнання на міжнародному рівні. З 2 по 7 червня в Пекіні відбувся міжнародний конкурс зварників. 5 делегацій з Європи, одна з Південної Кореї та 11 від приймаючої китайської сторони. На конкурсі в Китаї перед заводчанами постала задача з нелегких – довести свій професійний рівень, подолавши мовний та ментальний бар'єри. Українська команда гідно представила нашу державу. В загальному заліку збірна України показала кращий результат серед зарубіжних команд, посівши друге місце після господарів змагань.
Постійна модернізація та удосконалення своїх потужностей – найпріоритетніша задача підприємства. У вересні 2011-го виконана модернізація системи протиаварійного захисту агрегату другого аміаку. У лютому наступного року проведена модернізація цієї ж системи на першому аміаку. 2011 рік відзначився і рекордною кількістю виготовленого аміаку – 1 мільйон 160 тисяч 38 тонн. Цього року Одеський припортовий завод отримав міжнародний сертифікат якості. Це престижна відзнака, яка підтверджує високопрофесійний рівень заводу. Золота тона та абсолютний ріст у 2011 році. У цих номінаціях Національного морського рейтингу України порт Южний – перший. Минулого року Южненський порт перевищив власний рекорд вантажообігу на мільйон. Начальник порту Олександр Лагоша відзначений у номінації «Людина року на водному транспорті України 2011». Підприємство прийняло у свою гавань найбільше в своїй історії судно. Довжина суховантажу 327 метрів, ширина 54 метри, дедвейт судна 259 тисяч тонн. Через обмеження глибини акваторії завантажити судно на причалі до максимального осідання поки що неможливо. Тому на цей рік плани порту Южний дуже амбітні. Проект днопоглиблення розраховують запустити вже в цьому році, що дозволить підприємству отримати звання найглибоководнішого порту в Україні. Южне визнане найспортивнішим містом в Україні, і це вже неодноразово підтверджують южненські спортсмени. Найголовніша спортивна подія 2012 року – впевнена перемога та золота олімпійська медаль вихованця ФСК «Хімік» Юрія Чебана. Гравці гандбольного клубу «Портовик» у складі збірної команди вперше стали срібними призерами чемпіонату світу з пляжного гандболу, який проходив в Омані. У рамках чемпіонату України ГК «Портовик» став золотим призером. Волейбольний клуб «Хімік» вже другий рік поспіль посідає перше місце у чемпіонаті України з волейболу. Баскетбольний клуб «Хімік» впевнено проводить матчі у Суперлізі. Окрім участі у баскетбольних баталіях, гравці клубу знаходять час і на благодійні акції. У рамках програми «Подаруй дітям радість» южненські баскетболісти напередодні Нового року відвідували дитячі інтернати. На чемпіонаті світу зі спортивного орієнтування в Шотландії житель нашого міста Віталій Кириченко піднявся на другу сходинку п'єдесталу переможців. Южненська родина Луць здійснила свою мрію та виборола перше місце на всеукраїнських змаганнях «Мамо, тато, я – спортивна сім'я». Тому наступного року фінал цих змагань проходитиме у Южному. Завдяки результативній роботі міський спортивний центр «Спорт для всіх» у цьому році визнано найкращим в Україні.
Трудові перемоги, перші місця в рейтингах і золоті медалі. Усі ці досягнення переконливо свідчать, що Южне з кожним роком розвивається і впевнено прямує вперед. Плани на наступні роки – не збавляти темпи. До 2015-го у місті з'явиться новий будинок одружень. Міська поліклініка буде повністю відремонтована. На її базі відкриється сучасний діагностичний центр. Дитяча школа мистецтв отримує нову концертну залу. І це лише початок реалізації програми дій комплексного розвитку міста Южного.